В селі Микуличин на продаж є 28 сотих, фасадна діляночка. Показую. Ось наша діляночка 28 сотих, на якій є вже заведено 30 кВт світла. Дуже класна діляночка під бізнес. Ось показую лічильник раз, лічильник 2. В тій стороні діляночка межує з річкою. В ту сторону у нас 18 км Буковель. У ту сторону близько теж 18 км Яремче. Давайте підійдемо ближче на діляночку. Ось так вона виглядає. Тут приблизно фасаду буде метрів 50-60. Може, навіть і більше. Ось такий варіант. Тому хто шукав під бізнес діляночку в Микуличині фасадно, це дуже гарний варіант. Номер під відео, телефонуй, купуй.